Так, і так, ви знаєте, я хочу сьогодні розпочати, в мене коротенький буде ефір. Основна його задача – це мені записати в гарній якості відео і закинути його в групу школи. Сьогоднішнє відео я публікую про капельницю Золушку, в яких випадках ми її робимо, коли ми її робимо і чому вона така особлива. Дивіться, в нас з вами є дуже багато різних капельниць краси. IV-терапія зараз набирає стрімкого руху. І я вам так би сказала, що IV-терапія зараз вона дуже і дуже популярна. І у нас приходять постійно клієнти, яким ми робимо капельниці. Тому я дуже раджу навчання з IV-терапії. Тому що, по-перше, це не тільки, да, вміння поставити вену, поставити там катетер, бабочку або голку, да, зробити внутрішньовенний доступ. Це і ведення ліків. І це така навичка, яка в майбутньому допоможе, якщо ви хочете гарно вміти реанімувати пацієнта, що означає гарно реанімувати, те, що у багатьох часто виникають питання, коли трапляється анафілаксія, що треба дати внутрішньовенний доступ, поставити катетер, поставити нам фізрозчин для наводнення організму, і до приїзду швидкої у вас вже буде поставлений катетер у вену, ви зможете допомогти в майбутньому бригаді швидкій допомозі вводити ті чи інші ліки, тому що коли в нас падає тиск, в нас спадаються вени, спадаються судини. І багато косметологів, от вони переживають, вони бояться, як ефективно надати допомогу, тому що якщо внутрішньовенно поставити дексаметазон, внутрішньовенно поставити супрастин, то швидше ліки дойдуть до пацієнта, швидше наступить їхня дія і швидше буде результативність. Тому все-таки вміння ставити вену досить важливий момент. Тому розбираємо. Кстати, оці штучки, макети вен, вони є в продажу у нас. Кому вони треба будуть, пишіть, тому що ідеально для тих, хто займається викладанням і взагалі для себе потренуватись для реанімації, прям топова тема. Сюди ви підключаєте шприци, допустим, кольорові, і можна пробувати так ставити вену своїм учням. Так от, IV-терапія, капельниці краси. Ми будемо розбирати в школі в ефірах дуже багато різних капельниць краси. А тут в безкоштовному чаті я викладу базову капельницю Золушка. Взагалі у нас є показання, протипоказання до IV-терапії. Да?
Нам треба розуміти, що серед протипоказів зараз все-таки ви повинні, да, орієнтуватися в цьому. Це не так, що кожен пацієнт, який до вас прийшов, ви його капаєте. Пацієнти з залізодефіцитами, вони також мають бути обслідувані. Пацієнти з запальними процесами, вони мають бути обслідувані. Коли вони приходять до вас, що ви їм поставили капельницю для омоложення, оздоровлення, і ви робите прерогативу Золушки, то ви ідеально повинні зібрати анамнез, подивитися їхнє обстеження, щоб не було запального процесу. Тому що все ж таки, коли в організмі і так є нагрузка, організм бореться з якоюсь інфекцією, нехай то буде там бактеріального походження, нехай там буде інфекційного походження щось, і ви нагружаєте ще печінку додатковими капельницями, це все-таки чревато. Тому, коли ми будемо з вами зараз розбирати капельниці красоти, ідеально зібрали анамнез, да? Зібрали, врахували покази, врахували протипокази. І так, з чого ми починаємо збирати наші капельниці краси? Дівчатки, це глутатіон. Він буває різної форми. Цей глутатіон 1200. В мене якраз в продажу я брала оці набори з 1200, тому що є глутатіон 600, є, я буду розбирати, в нас декілька препаратів Самір, ТАТ я використовую і глутатіон. Вітамін С, теж класна концентрація, 10 грам на 20 мл. Прям від аскорбінка вона прям шикарна. І, кстати, ще один лайфхак потім скажу. І альфа-ліпоєва кислота. Вона теж мені корейська ця подобається, хоча іноді я заміняю нашим діаліпоном. Дивіться, в чому особливість, чому мені подобається корейський варіант. По-перше, глутатіон, що він робить? Це трипептид. Всі ми знаєте, да, от що це трипептид. Глутамінова кислота, цистеїн і гліцин. Це як би основа, тому вона трипептид. Що означає трипептид? Три составляючі. Тройной три, глутамін, цистеїн і гліцин. Що вона робить? Це антиоксидант клітинний. Я хотіла взяти лісточок, це у нас було ускладнення, треба було розібрати. Я хотіла взяти якби лістик, би нарисувати, але я думаю, що ви зрозумієте, що у нас ми працюємо на внутрішньоклітинному рівні. Знешкоджує вільні радикали, те, що ми изучаємо, да? Регенерує вітамін С і Е, бере участь у детоксикації печінки, тому глутатіон ідеально використовується людям у різних капельницях, не тільки Золушка. Детокс, інтоксикація, для покращення самопочуття, коли нам треба, похмілля. Після часто можна зустріти глутатіон в наркоклініках, його капають після наркотичних отруєнь. Я не маю на увазі лікування наркоманії, маю на увазі вже як профілактика і диспансеризація.
Тому дивіться, глутатіон 1200, він мені класний. Мені він подобається, тому що, дивіться, глутатіон 600 – це anti-age ефект. Капельниця краси Золушка 1200 – це сильний детокс. Тому, якщо ви берете оцей набор, ви можете сміло розділити його на два пацієнти, якщо це у вас іде в курсі освітлення, очищення шкіри, покращення. Його вартість 790 гривень. І розділяйте на двох пацієнтів. Я можу альфа-ліпоєву поділити на двох, а можу так. Я бачу, що, наприклад, цій дівчині треба все-таки освітлення шкіри, то я тоді її залишаю в наборі альфа-ліпоєву, а до тих, що тут залишились, да, ці половинки, я докупляю діаліпон. Діаліпон турбо, його можна купити в аптеці, він десь там до 140 гривень коштує. І з тими інгредієнтами, які тут залишилися, ця половинка, я використовую діаліпон. Тому дивитесь, 600 anti-age ефект, покращення освітлення шкіри. 1200 – це в нас ефект прям сильніший антиоксидант. Дивіться, капаємо ми його повільно, не швидко. Я використовую 100 мл фізрозчину, можна 200, кому як, в залежності від показів, як треба зневодити пацієнта. Дивіться, якщо ми порівнюємо, часто кажуть, давайте використаємо гепавал замість глутатіона. Можна, але гепавал, він більш жовчогінний ефект. Ми його тоді використовуємо в якості терапії схуднення, коли нам треба схуднути і коли все-таки нам треба пацієнтів з надмірною вагою запустити, якщо є покази, немає протипоказів для того, щоб прийшла жовч. У нас є ще один такий препарат Самір. Блін, я просто не можу знайти флакончик. Він також, дивіться, він активний, він працює і бере участь в синтезі глутатіону і детоксикації, але в Самірі менша концентрація. Тобто Самір, концентрація 400, він предшественник, як би так сказати, чисто глутатіону. Він часто використовується, можна його використовувати. І також ми ще використовуємо ТАД. Самір у нас буває і 400, буває іноді 600, буває 800 зустрічається. ТАД у нас зустрічається 400 і 600. Але, як на мене, цей глутатіон, він самий чистий, він мені якби найкращий в плані і детоксу, і в плані золушки. Тому 1200, якщо детокс хороший, якщо золушка для капельниці краси anti-age, можна використовувати 600 і ділити пополам. Далі наступні, що в нас, да, ми будемо вітамін С брати і альфа-ліпоєва. Дивіться, альфа-ліпоєва кислота, чим він класний? Він підвищує чутливість до інсуліну, захищає мітохондрії. Його часто називають мітохондріальний препарат, антиоксидант, який буде працювати з клітиною зовні. Класно теж в плані золушки.
Він водорозчинний антиоксидант, і він хорош, знаєте, постковід, коли людина хворіє, для покращення імунітету, антиейдж-терапія, освітлення шкіри, а також в курсі, мені от, знаєте, він коли останній раз я в курс його зайшов, просто похудання, хто на Оземпіке, Мунджаро, теж отличный. У нас є торгова назва, дивіться, його називають або Золушка альфа-ліпоєву, або тіокова кислота. Міжнародна назва альфа-ліпоєва кислота. Тіоктова кислота – це якби діюча речовина. Тому от часто ви можете зустріти тіоктову кислоту, у нас ви можете зустріти альфа-ліпоєву кислоту, а також діаліпон. Дивіться, діаліпон – це торгова назва. Вона містить альфа-ліпоєву кислоту, і тому, в принципі, якщо порівнювати, що брати, діаліпон чи цю, однаково, в принципі. У діаліпона трошки там більше стабілізаторів, наче спірт в складі є. Тому, в принципі, я раджу вам запускати в роботу і працювати даними препаратами для розширення, да, своєї діяльності, тому що IV-терапія, вона класна. Зараз прям вона набирає бум, ви можете бачити в великих клініках, коли використовують і схуднення, і прям покращення самопочуття, і детокс. Шикарно, я вам дуже-дуже радила. Також я, ви знаєте, я б радила, так, хто, знаєте, а ну, секунду, я напишу, так. Ага. Так. Так, сейчас. Все. Бо дівчина питає стосовно, чи можна Золушку використовувати, якщо клієнт знаходиться на терапії Оземпіка, Мунджаро. Якщо у вас клієнт знаходиться на терапії Мунджаро, і якщо ваш клієнт худне, це може бути Мунджаро, і це може бути біапатит, неважливо, тобто семаглутид, тирзепатид. Якщо у вас пацієнти знаходяться на цій терапії, то Золушка, вона допомагає їм запустити метаболічний процес. І якщо у вас в пацієнта стоїть вага на біопатиті, тирзепатиті, от якщо вона стоїть вага оця, то вам тоді я б радила все-таки запускати дану капельницю в роботі для того, щоб у вашого пацієнта все-таки запустився процес обміну речовин. Тому, як ми сказали, що в нас робить альфа-ліпоєва? Це сильніший препарат, який використовується при цукрових діабетах і метаболічних синдромах. Тобто застій ідеально використовувати альфа-ліпоєву. І навіть тоді, коли в нас наступає плато, наприклад, там місяць, 2, 3, 4, Ви на біопатіті або на мунджаро, це якщо ми кажемо про тирзепатид, і вже стала вага. І ви там підняли дозування до 5 мг, наприклад, да? А тут 7,5. І вам не хочеться переходити на більше дозування для того, щоб якби зекономити гроші. І тут ви раз розумієте, що треба запустити цей метаболізм, треба розігнати. От тоді, дівчатки, ідеальна Золушку. В принципі, я советую і дуже рекомендую брати її в роботу. І якщо от ми розібрали глутатіон, сильний антиоксидант, детоксикація печінки. Очень хорошо, особливо у людей, у кого з ожиренням, в них усіх піднято АЛТ, АСТ, і нам треба знижувати ці показники. Нам треба працювати на печінку для того, щоб вона очистилась. Тому отлично глутатіон. Процес стал вес, запуск метаболізму, беремо альфа-ліпоєву. Ну і саме цікаво, дійшли до вітаміну С. А ще альфа-ліпоєва, вона капається в темному склі. Діаліпон капається теж, бачите, темне скло, і вони капаються в пакетах чорних. Або, якщо нема чорного пакета, хоча б чорну рукавичку. Часто діаліпон йдуть в наборі, да, от чорний пакет, який накриває, для того, щоб не руйнувалась діюча речовина. Так що, якщо ви бачите в своїх наборах, наприклад, як в діаліпоні, є оцей чорний пакет, використовуйте, накривайте. Це дуже важливий момент. І так, вітамін С, аскорбінова кислота. Дивіться, він синергіст глутатіону. Він, в принципі, має капати з глутатіоном для того, щоб перетворювати його в відновлену форму. Стимулює колагенез, імунний захист, освітлення шкіри. Він використовується від 500 до 1500 мг. В принципі, на одного пацієнта ми можемо використовувати, тут у нас з вами 20 мл. Я використовую по 5, бува по 10 на пацієнта, ділю на 2-3 рази, в принципі, нормально воно ділиться. Я використовую, якщо людина там захворіла, постковідний, вітаміну С більше. Якщо у нас в процесі освітлення, стимуляції якості шкіри, якщо для того, щоб було освітлення, а також на терапію Оземпіка і Мунджара, то тоді, дівчатки, я використовую, в принципі, 1/3. І цього достатньо. Плюс, я вам скажу таку річ, альфа-ліпоєва капається окремо, глутатіон капається окремо, вітамін С окремо. Чого так? Можна глутатіон з вітаміном С капати в одному флаконі. Я капаю в окремих, тому що у нас була на навчанні алергічна реакція. Я регулярно два рази на місяць проводжу навчання з постановкою вени. Ми обираємо як капельницю, яку обирати, які капельниці існують, да, капельниці краси, там детокс, Майерса.
І вчимо ставити вену, і плюс паралельно як працювати з біоапатитом і з мунджаро в терапії схуднення, тому що це якби невід'ємні процеси. Так от, під час одного з таких навчань у нас у пацієнта стала алергічна реакція. І лікар, з яким я працювала, вона пропрацювала в реанімації досить багато, і вона спохватилась, вона побачила те, що пацієнту погано, і вона змогла надати йому допомогу. І от що. Алергічна реакція була на вітамін С. Ми спочатку откапали глутатіон, ми откапали альфа-ліпоєву, ми перезарядили, поставили новий фіз, зарядили вітаміном С. Він тільки почав перше, друге, третє, да, капля капать, доходить до вени. Пацієнту стає погано. Набряк, задишка, навчання в Києві всі проходять. Набряк, задишка. І тут треба була молнієносна реакція. В мене в школі в платній групі записаний цей відеоурок, зможете передивитись, як відбувається анафілаксія на вітамін С, на капельницю. А саме цікаве, що у нашого пацієнта, дівчатки і мальчики, не він вживав вітамін С раз, в нього були ін'єкції вітаміну С, я не пам'ятаю, там по якійсь причині, ну, він їсть таблетовану форму, цитруси, все, в нього не було алергічної реакції. Ніколи не траплялось. Тут більше концентрації, більше дозування, можливо, перехресна реакція, тому що була альфа-ліпоєва і був глутатіон. Але у нас з вами була вена, був поставлений катетер. Яка наша перша допомога, якщо трапляється анафілаксія, алергічна реакція? Ми відключаємо, знімаємо доступ речовини, навіть якщо це у вас косметологія на якусь там ін'єкційну процедуру. Так само перестаєте вводити препарат, вводимо дексаметазон, вводимо супрастин, міряємо тиск, за необхідності вводимо адреналін. Це базовий как бы набор. Фуросемід, ну, как бы рано, фуросемід не вводимо. Так як у нас була вена, ми одразу ставимо дексу на вену. Ну, хвилин 7 пацієнт жив. Да? В нього трошки впав тиск, в нього трошки крутилась голова, але це все реанімується, людина залишилась живою, здоровою. Тому вітамін С, він сильний алерген. Альфа-ліпоєва, ну такое, рідше буває, на вітамін С частично, поголовно, тому питайте у своїх пацієнтів алергічні реакції. Найменше, якщо вона вам каже, я не їм цитрусові, бо мене обсипає, можна поиграть в судьбу і можна испытать возможность, будем ставить йому капельницю чи нет. Но якщо мені пацієнт каже, хоч якось, да, в нього проявляється, в мене алергія на косметику, у мене там алергія, там, допустим, на вітамін С, або я не вживаю вітамін С, бо там у мене першить в горлі, є такі пацієнти, і обсипає прищами, все, я розумію, що це алергічна реакція, давайте виключимо. Ми можемо поставити капельницю з глутатіоном, ми можемо капельницю з альфа-ліпоєвою поставити, і тоді, в принципі, буде нормально.
Вітамін С тоді краще за все уникати. Сам по собі от вітамін С, він класний, да. Я його часто, якщо в мене пацієнт знаходиться на терапії Оземпік і Мунджаро, я їм раджу всім приймати вітамін С в таблетованій формі, це раз. Колагени пропивати, пропивати медь, пропивати вітаміни групи Б, тому що знижуються вітаміни. Да, у нас через те, що вони не доїдають і норму білка, не доїдають овочі, не доїдають фрукти, починає сипатись волосся, знижується якість шкіри. То, в принципі, капельниці трошечки допомагають хоча б в утворенні колагену. Тому що хто вже давно сидить на мунджаро, хто не їсть білки, бачили провисання шкіри. Тому от дана капельниця, вона ідеальна, вона класна. Її можна, дівчатки, ділити на двох пацієнтів, але вони мають бути підряд одразу. Я не зберігаю в холодильнику. Я одразу раз відпрацювала і одразу іншому пацієнту. Також можна виколоти одному. Все залежить від того, що саме вам потрібно для вашого пацієнта. Я можу додати до цієї капельниці Золушки вітаміни групи Б. Б-комплекс В1, В6, В12, але теж капаємо окремо. Ні в якому разі не можна вітаміни групи Б мішати з вітаміном С. Важний момент, особливо В12. Тому, якщо ви хочете зробити коктейль з Майерса і самостійно його сколотити, то вітамін С з вітаміном В12 не капається, вони інактивуються. Немає сенсу, бо я часто в рецептах самодільних бачила, як вітамін С з вітамінами групи Б додається. Не варто. Тому я вам дуже раджу запроваджувати дану капельницю в себе. Якщо ви займаєтесь схудненням, якщо ви займаєтесь красою, якщо ви займаєтесь оздоровленням пацієнта. Це прям дуже-дуже важливий такий момент, це розширення перспектив своїх послуг. Тому, в принципі, рекомендую. Також рекомендую все-таки звернути увагу на обстеження пацієнта. Він у вас має бути в нормі, без патології. Якщо у пацієнта є патології, ви хочете допомогти капельницею Золушку, обов'язково повідомити його спеціаліста. Ви маєте повідомити його лікаря, терапевта, ендокринолога, з ким він лікується, для того, щоб отримати позитивний результат. Так чи ні, ведемо чи не ведемо цього пацієнта. Тому, дівчата, я вам дякую за увагу. Якщо комусь треба будуть капельниці, то ви пишіть. Рекомендую взяти ось такі наборчики для тренувань. Хто буде займатися викладанням, теж я дуже раджу. Тому що якщо, наприклад, ви боїтеся, як ваші пацієнти будуть потрапляти на вену, як вони будуть ставити вену, то, в принципі, На цих тренажерах, ну, першого, другого пацієнта можна відпрацювати. У нас на навчанні, то у нас багато моделей, у нас дуже багато моделей, які приходять, вони дають свої вени, ми откапуємо їх для того, щоб ну, змогли люди відпрацювати ці навички. А от якщо ви боїтесь, чи ви хочете потренуватися, чи для контенту, то дуже раджу взяти. Дуже класні виходять разом з ними сторіси. Так. І навчання вони всі проходять в Києві, тому що тоді простіше доїхати. Навчання в міні-групах по 4 людини. Вартість навчання складає $400. Туди входять капельниці і препарати для схуднення, розбор аналізів, показань, протипоказань. І це ж не тільки капельниця «Золушка», там 7 капельниць, які ми будемо розбирати. Кому цікаво, будете писати і домовлятись на наступне навчання 22 серпня буде. І я думаю, що через пару днів я вийду в ефір з капельниці про Майерса, коктейль Майерса, чому він такий популярний, як його правильно капати, як з чим його мішати і кому не можна. Це теж важливий момент, тому що, в принципі, моделі завжди потрібні, тому якщо ви в Києві, можете приходити на 22 серпня, треба будуть моделі теж на капельниці. Прям вони завжди потрібні. І в мене дівчата-косметологи з школи, з групи теж постійно приходять, капаються, тому що, ну, моделі — це класна річ, ну, капельниці — це класна вещь, прям советую. Так, ефірчик я сохраню, опублікую в школі, опублікую свої безкоштовні групи, щоб можна було дивитись. Настя, а ти напиши мені в інсту, або напиши тут, я просто скажу адресу, і ти прийдеш на 22 число. Все, всім спасибо, гарної тихої ночі. Думаю, що все на сьогодні буде хорошо і тихо. Всем пока. Пока-пока.